Всім привіт! Сьогодні буде на відеогляді постільна білизна із фланелі фірма Colorful Home в чотирьох розмірах: півтораспальний, двоспальний, євро та сімейний. Пакування ось такий цупкий ПВХ пакет. І ще є така ручка прозора. І на двох кнопочках. Фланель – це натуральна бавовняна, м'яка, приємна до тіла постільна білизна. Але не плутайте її, будь ласка, із байкою, тому що байка більш з начосом з більшим, вона така тепліша, ворс більший. Її використовують в основному це в зимовий період, а фланель можна використовувати в будь-який період. Зима, літо, осінь, весна, будь-коли. В чотирьох розмірах ціна за півтораспальний 1050, двоспальний 1100, євро 1150 і сімейний 1250 грн. Також є, як треба доглядати за постільною білизною правильно. Я зараз розстелю і покажу, як виглядає в розкритому вигляді ця постіль. Якість дуже гарна, кольорів є багато різних, більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile або в групі Viber, посилання на які закріплено в шапці профіля. Це бавовна, склад 100%. У мене буде євророзмір на відеоогляді, тож відкриваємо. Розстілила я постільну білизну і лише подивіться, яка вона красива. У мене відтіночок такий зверху блакитний, з верхньої сторони, з внутрішньої це беж з такими ось листочками. Тобто постіль, як ви зрозуміли, виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночків, які між собою дуже гарно поєднуються. В чотирьох розмірах дана постіль йде. Півтораспальний ціна 1050, двоспальний ціна 1100, євро ціна 1150 і сімейний 1250 грн. Маю ще багато різних кольорів, не лише такий, як в мене на відео. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile або в групі Viber, посилання на яку закріплено в профілі. До кожного комплекту входять наволочки, які підходять на подушку 70 на 70. Ось такі вони класичні, звичайні. Під словом класичні я маю на увазі, що вони без вушок, рюшок, як є деякі модельки. Подушка наволочка буде однакова, малюнок зі всіх сторін, кольори малюночок. І одягається на запах. Він розташований понизу. Його, до речі, можна зробити і збоку, тобто змінивши розташування подушки і малюнка. Шовчики всі, подивіться, гарненькі, рівно прострочено, ниточки не торчать.
Підковдра ось така гарнюча. У мене євророзмір, тому в євророзмірі вона буде 200 на 230 під стандартну євроковдру. Я одягла свою, яка була вдома, і вона ідеально підійшла, сіла, заправилась. Тобто стандартні ковдри підходять під цю постільну білизну. З внутрішньої сторони вона така ось бежева, з тієї синенька, голуба. Понизу застьобується на змійку, яка закрита ось так додатковою тканиною, щоб її не було видно. Дуже гарно працює фурнітура, легенько розстьобується. І ось такі маємо шовчики всередині. Покажу вам ближче. Все гарненько оверлочено. Простирадло такого кольору, як внутрішня сторона підковдри. Воно звичайне, не на резинці, у всіх комплектів буде свого розміру. У мене, наприклад, євро, то це збільшений євро 220 на 240. Фланель – це натуральна бавовняна тканина, яка не парить, не викликає алергії. Вона не береться ковтунцями, не ліняє. Я її обожнюю, використовую як влітку, взимку і восени. Тобто цілий рік її можна використовувати. Вона і тепленька, і м'якенька, підходить для діток, для алергіків. Також гарно зараз підійде на подаруночок. Пакування ви бачили на початку.